Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви звідки?
Херсонська область, ПТ Каланчак.
Як там справи у вас?
Оккупация.
Окупація?
Да.
Ну, скоро буде все добре, почекайте ще трошки. Я думаю, що... А?
Буде.
100% все буде добре, не переймайтесь. Я думаю, що ми переживемо це все разом. Слава Україні!
Ну, що переживе?
Що-що?
Що переживе?
Окупацію.
Яку?
Російську Федерацію, території Херсонської області.
А вот ты знаешь, почему это российский земля?
Що-що?
Что?
Не зрозумів. Я просто вас не почув ще раз.
Российский. Ну, вот ты знаешь, почему называлась Малороссия и это самое Великороссия?
А при чому тут великороси і малороси до Росії? І до росіян, і до русських?
Такової України-то не було.
З чого ви взяли, що України не було?
А де вона була?
В сенсі, на планеті Земля.
Ну, на планеті Земля. Я понимаю, на Марс ти полетиш, ти скажеш, Марс, планета України.
При чому тут Марс? Ви на Марсі зараз живете?
Ну, ти скажеш, полетиш, Марс, планета України. Так?
Ну це ви сказали, не я.
Ну, так я ж тобі говорю, я ж тобі вопрос задав.
Яке?
Ну, я ж говорю, полетите на Марс, скажете, планета України.
Ми такого ніколи не скажемо.
Марс. Почему?
А навіщо нам це робити?
А що ви робите? Що ви хорошого робите?
Ми літаємо на Марс? А що ми поганого робимо?
От що ви хорошого робите?
Дуже багато. А що поганого робимо, скажіть?
Ну, прекрати эту спецоперацию надо, вот смотри.
Я повинен її зробити?
Не, Зеленский.
А він її розпочав?
А хто ж?
В сенсі, Російська Федерація.
От ти
Хто розпочав спецоперацію на території України?
вибирав Зеленського. Хорошо, ти вибирав Зеленського.
Це не добре.
Що він сказав?
Хто розпочав спецоперацію на території України?
Як? 24 Росія.
Ну, так а при чому тут Зеленський? Він її розпочав на території України спецоперацію?
От подожди.
Чи він прийшов на територію Херсонської області і окупував ваші території? Хто прийшов?
Подожди. В Херсонську область ніхто не прийшов.
В сенсі, руські не приходили на територію Херсонської області і в Херсон?
От буде Херсон автономна республіка, як Крим.
Окупації там не було?
Крим автономна республіка.
Яка республіка? Республік на території України ніяких бути не може.
А почему? На Україні.
Крім Криму.
А, Крим Кримом. А почему же ты его так виляєш задом?
В сенсі, хто виляє задом?
Ты задом виляєш.
Яким чином, обґрунтуйте?
Ну, вот смотри, кроме Крыма.
Ну, тому що Автономна Республіка Крим в складі України. Це наша республіка в складі України. Одна.
Ну
Ну. А Херсон тут при чому?
хорошо, вот смотри.
Херсон — це республіка?
Если вот смотри, ти захотів зробити, ти откуда сам?
З міста Черкаси.
Місто Черкаси. От ти захотів Черкаси, автономна республіка, хотів зробити. Хто тобі? Тобі, во-первых, не дадуть. Раз. Не дадуть. Війська прийдуть два.
Чиї русські?
Українські. Українські. Українські війська.
А херсонці захотіли бути республікою?
От ти Не, ну вот ты смотри.
Ну, як ні? Давайте розберемося. Є процедура. В Конституції України, так як Херсон і Херсонська область належать території України, є процедура. Якщо ви хочете стати республікою або від'єднатися від України, є процедура. Проводиться референдум. І все йде по процедурі.
Да.
А потім підбір голосів і все показується.
Ну так правильно. Вот почему и на Крыму прошел референдум?
Ну, ви... В сенсі, це запитання до росіян, які його проводили незаконним чином.
Ну, вот смотри. Вот всі розказують, под дулом автомата. Под дулом автомата.
Почекайте, дивіться, уже як мінімум те, що Росія проводила на території України якісь референдуми, це порушення Конституції України, Конституції Криму і міжнародного права.
Под дулом автомата. Украина, говорит, дулом автомата.
Вам про це нічого не говорить?
Ну, ні.
Це пряме вторгнення на територію іншої держави.
Хорошо.
Та це погано.
Якої держави?
України.
Кримської? Кримської?
А Крим – це якось інша територія? Це самостійна держава?
Ну, конечно, стала самостійно.
Так? Серйозно? Ви відкривали Конституцію Криму 98-го року, яка була чинною до 2014 року?
От Крим вже не Україна, не Росія. А вона к Росії відноситься.
В сенсі,
Кримська Народна Республіка.
як Крим не може бути територією України, якщо по всім документам, по всім законам це прописано?
А, Україна.
Російським він логічно бути не може. Це територія окупована, це територія, на якій пройшла окупація, потім анексія.
Крим, Україна. Хорошо. Ти скажеш, Крим, Україна?
Звісно.
Хералі.
Поясню, тому що в Конституції України прописано, що це територія України, в Конституції Криму прописано, що це територія України, і в міжнародному праві прописано те, що це територія України. Вам цього замало?
От тобі точили мозги, нахуй. Мене мама родна з Крима.
Відкрийте Конституції Криму 98-го року.
Плевать эту Конституцию.
Першу статтю. В сенсі.
Против людей ты не против.
В сенсі, в Конституції Крима прописано, я своїми словами скажу, перша стаття, що всі процеси на територію Криму регулює Україна.
Хорошо. Какие?
Всі.
Какие? Просто.
Я вам можу зараз прочитати першу статтю Конституції Криму.
<laughs>
Хочете, зацитую?
Давай, з якого года?
98-го року. Я вам вже повторяв.
98-го.
Так, зараз зачитаю.
А хто вам подарив?
Відкриваємо.
Хто вам подарив?
Конституція Криму 98-го року. Конституція Криму 98-го року.
Ні.
Так. На той час, коли зайшли російські війська на територію Криму і окупували цю територію, була якраз Конституція Криму 98-го року. Зараз відкривається.
Ну, хорошо. Читай, читай.
Так.
Читай.
Так. Дайте зараз знайти, щоб прочитати. Так, стаття 1.
Ну да.
Так, згідно з рішенням. Так, не те. Це Конституційний суд. Конституція Криму. Конституція Криму.
Ну да. Давай.
Конституція Криму. Зараз знайду, почекайте.
Ну да.
Так. Є. Так, зараз читаємо першу статтю.
Ну.
Так, Конституція автоном... Я вам поясню, що таке спочатку Конституція Криму, окей? Чи ви не знаєте, що це таке? Чи знаєте?
Да. Да.
Знаєте?
Если я в Херсонской области родився там, і я тут, в мене дядя в Євпаторії живе.
Причому тут А, так ви ще й з Криму. Так ви ж тим паче кримчанин, запитуєте в мене, що таке Конституція Криму. Серйозно?
Знаєш, скільки в мене родственників в Криму? Ти не представиш, скільки в мене родственників.
Так, структура, зміст.
<laughs>
Повноважень. Так, зміст. Блін, я не можу відкрити розділ 2. Я не можу знайти саме Конституцію Криму 98-го року. Де саме по статтях, бо тут, типу, все, типу, є в цьому, все розлого є.
А ти не знайдеш. Ти не знайдеш. Не знайдеш.
Так.
Не знайдеш.
Я не знайду, ага.
Ну, знаєш, вона була під
Не розказуйте, не знайду. Все знайду, все знайду. Не переймайтесь.
Україною.
А, тобто Україна окупувала Крим, правильно?
Ні, ні. Хрущев, знаєш такого Хрущева?
Ну, який приєднав в 1954 році територію Криму до України.
Да, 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 да. Ну, ведь это была Россия.
О, стаття 1 Конституції Криму 91 року. Республіка Крим є невід'ємною складовою частиною України і в межах повноважень, визначених Конституцією України, вирішує питання, віднесені до її віддання.
Хорошо. Это был кто?
Ну, тобто, та, на той момент, коли в 2014 році прийшла окупація Криму, якраз була Конституція Криму на той час 98-го року.
Який год був? Это був СССР. СССР. Смотри. Хорошо.
Ну.
Смотри, подарив Хрущев. Хрущев подарив.
Та при чому тут Хрущов? Я зараз говорю вам про окупацію. Ви мені сказали, яким чином територія України контролює Крим. Я вам зараз зацитував Конституцію Криму, яка говорить про те, що Україна керує всіма процесами на території Криму.
Вот,
І є невід'ємною складовою території України. Я вам зараз тільки що це зацитував.
Хорошо, Україна керує, вона вже докерувала.
Зараз на даний момент ні, тому що це тимчасово окупована територія, анексована.
Как анексована?
Ну ось так, російські війська, те, що й Путін підтвердив, зайшли на територію Криму, захопили територію Криму, повісили там свій прапор, провели там незаконний референдум і приєднали незаконно цю територію до себе, порушивши всі закони, територіальну цілісність України як мінімум, Конституцію України як мінімум, Конституцію Криму як мінімум і міжнародне право.
Хрущев подарив. Хорошо. Хорошо. Смотри. Хорошо, я тобі подарок подарю, да? Я тобі подарок подарю і прийду скажу, ні.
Не треба.
Я примір тобі наведу. Я подарок подарю і прийду в тебе забирати його.
А ну. Угу.
Так?
Ну.
Подарок. Я тобі подарив.
А хто подарував Крим Україні? Хрущов? Ви натякаєте?
Как то? Да. Да. А ти даже не знаєш, за що?
А що ви взяли, що Хрущов подарував Україні Крим?
А ти знаєш за що?
За що?
А почему ти не знаєш за що?
А ну скажіть за що, мені цікаво.
Вот смотри, 33-й год. Знаешь такой?
Так.
Ты, наверное, там, да?
Ну. Ну, що в 33-му році?
Мене мама, бабушка, да? Мене мама, бабушка, мене дід родний з Крима.
Угу.
Кримчанин.
Ну.
Вот, понимаешь, вот как сказать, смотри, 33-й год.
Кажіть, як є. Ну.
Зробили на Україні Голодомор. Знаєш, що таке?
Хто зробив?
Хто?
Хто?
Совєти, совєти.
Та. Ну.
Ну, що вам подарив? За те, що зробили Голодомор.
А, тобто із-за Голодомору подарували Крим.
Да.
Ого. А звідки ви черпаєте таку інформацію?
Як звідки?
Ну, звідки цікаво? Які джерела, на які ви джерела схиляєтесь?
Ну,
Які у вас докази є?
а жрали от людей.
Джерела одні й
Мені людина вчора казала, що Путін хуйло. Так це конкретний факт.
Ну і що ти назвеш? Я можу сказати Зеленський.
А на які джерела ви схиляєтесь?
Ти скажеш Зеленський хуйло?
А навіщо?
А почему ти не скажеш?
А я говорю по факту.
А по факту, от смотри.
Так. Поки що Зеленського не можу таким словом назвати.
Така, почему так <laughs> вже херачить нахуй, блядь. Вот американці сколько грошей дають нахуй, блядь, а де вони уходять нахуй.
Кого?
Сьогодні вже арестували нахуй, блядь, этого, блядь, как його, підараса нахуй, блядь, українського нахуй. Арестували, блядь.
Кого?
Откуда я черпаю эти джерела, нахуй, ёпты, ты, блядь, його, ты, блядь,
В сенсі, які джерела? Я зараз вам зацитував джерело, як мінімум Конституцію Криму 98-го року, яка була затверджена на територію Криму до 2014 року.
якому, ну, хорошо,
Ну. Так, яким чином тоді окей, якщо ви говорите, що це законне приєднання Криму до території Росії, як це сталося?
хорошо. Откуда?
Окей, з Кримом розібрались незаконно, а в Херсоні? Теж все законно сталося?
Ну так хорошо, там з боями ж.
Почекайте, яким чином Херсон став Росією? І Херсонська область?
Да.
Ну, яким чином?
Яким чином? Референдуму.
Почекайте, до референдуму що було? Яким чином територія України приєдналась до території Росії?
Ну, тоже хорошо. Ти скажеш, тоже под дулами автомата?
Почекайте, ще раз повторюю, яким чином? Я вас запитую.
У мене сестра одна, втора получила вже російський паспорт.
Послухайте зараз мене дуже уважно. Яким чином територія Херсону і Херсонської області стала Російською Федерацією?
А как, почему она не должна быть?
Ви мене чуєте зараз моє запитання? Яким чином це сталося?
Почему она не должна быть? Вот почему не должна быть?
Ви чуєте зараз моє запитання?
Ну я чую тебе.
Яким чином? Ну так тоді включайте мозок. Яким чином територія Херсону і Херсонської області стала Росією?
Ну, включай хорошо, пройшов референдум. Люди захотіли.
Хто проводив референдум?
Как я не знаю, хто там проводив референдум.
В сенсі. Хто проводив референдум на території Херсону і Херсонської області?
Я з Херсонської області, ПТК.
Ну ви ж ходили голосувати. Хто проводив?
Хто? Я не ходив голосувати.
Не ходили голосувати, ні? Чому?
Ну, тому що я знаходився в Москві, в Росії.
А, то ви зараз в Москві?
92-го года.
Проживаєте.
Вот, хочешь ты показать Москву?
І говорите, що ви з Херсону.
Вот, посмотри, да, я с области нахуй.
І говорите, що ви зараз в Херсоні. І говорите про Крим.
Не. Москва. Я 92-го года в Москве.
І зараз в Москві знаходитесь.
Да, де? Вот метро, это самое.
Так а чому ви тоді говорите за Херсон, не будучи там?
Ну, хорошо, я все знаю.
Це погано. Та ви нічого не знаєте.
Ну, все знаю.
Яким чином з Херсон і Херсонська область стала Росією?
Ну, так ти пойми, от ти мені задав вопрос, от Херсонський, я тобі
Не треба мені задавати зустрічне запитання, ви на моє дайте відповідь.
сказав. Що? Почему я з Херсонської області? Я родився.
Коли Херсон і Херсонська область стала Росією, яким чином це сталося?
Ну, референдум провели.
Хто проводив референдум?
Та я откуда знаю? Росія проводила референдум.
Так хто проводив референдум? Росія? Чи хто? Чи Україна проводила референдум?
Да. Не, Росія.
Яким чином Росія може проводити референдум на території України?
Ну так почему?
До референдуму що сталося?
Имеет право.
Немає права. На території України немає.
Имеет право.
Де в законодавстві Російської Федерації прописано те, що Росія може проводити референдуми на території інших держав?
Имеет. Какие державы?
Незалежних.
Какие державы?
Не території Росії як мінімум.
Не за
Інших держав, які мають свої кордони і свої території.
Россию. Вот три долбоеба подписали нахуй, блядь. И что? Ты должен со мной ссориться нахуй, блядь, и должен воевать нахуй со мной. Вы должны сложить руку, блядь.
Послухайте зараз мене дуже уважно. Ви сказали, що на території Херсону проводився референдум. Росія проводила референдум на території Херсону і Херсонської області. Скажіть мені, будь ласка, яким чином це сталося? Де законність?
Як это?
Відкрийте мені зараз Конституцію Російської Федерації і покажіть, де Росія має проводити на території інших держав референдуми, і це законно.
А ви держава?
Не ставте зустрічне запитання на запитання. Покажіть мені закон.
Да. Скажи, ти держава?
Ви чуєте мене зараз? Прекрасно чуєте? У вас зі слухом все добре?
Та держава, ти
Я сказав, де в Конституції Російської Федерації прописано про те, що вони мають право проводити референдум на території інших держав.
вот это. Именно.
Наприклад, України.
Именно. Потому что это было Новороссия.
Так де в Конституції Російської Федерації прописано це?
В Российской Федерации это народ.
Покажіть мені закон. Не прописано це, правильно?
Если ты хочешь, допустим, да, сидишь там в Польше, нахуй, ты хочешь в Польше сидеть.
Я в Україні.
Польше? Де?
Водночас від вас, не в Росії, слава Богу.
Ну, в Україні, да?
Ну. То ми зараз з вами дізналися про те, що Росія не має права проводити референдум на території інших держав.
Почему?
Ну ви ж тільки що сказали, що закону такого немає.
Имеет право, имеет.
А закон де?
Закон від людей.
Яких людей?
Ну, які хочуть, які хочуть. Понимаєш, та як в Криму було.
А їх хтось запитував перед тим, як приєднали? Чи перед тим, як туди російські війська зайшли?
Ну, так хорошо.
Хто запитував у херсонців або хто запитував у херсонців?
Ти говориш, так само, так само, от, розказуй, що в Криму хотіла наша.
Хто запитував у херсонців перед тим, як туди зайшли російські війська? Перед референдумом.
Ну, зайшли. Зайшли. Вони имеют право.
Зайшли на територію Херсону. Не мають права. А де законність? Де законність? Де в законі прописано, що ваші війська мають прямим вторгненням заходити на територію іншої держави і окуповувати їхні землі?
Хорошо. Хорошо. Вот смотри.
Це погано.
Не, вот смотри. Почему
Не ставте мені запитанням на запитання.
в Чечне?
При чому тут Чехія? Я зараз говорю конкретно за цей факт. Ви почули моє запитання?
Нет, почему в Чечне Украина там воевала?
Ви почули моє запитання зараз? Де в російському...
Да.
Ну так відповідайте.
Ну, хорошо, я відповім тобі.
Це погано, відповідайте.
Будуть закони будуть після референдуму. Вот і все. Вот я тебе відповім.
Референдум пройшов 30 вересня. Де закон?
Російської Федерації.
Так де закон? Де в Російській Федерації прописано, що вона має право прямим вторгненням заходити на територію іншої держави?
Хорошо. Вот Херсонську область, у мене от дві сестри, да, там, это самое, внуки.
Послухайте мені, неважливо, хто, де ваші сестри зараз знаходяться. Я вам поставив чітке запитання, де в Конституції Російської Федерації прописано про те, що вони мають прямим вторгненням, мають право заходити на територію інших держав.
Не имеет права.
Ну так навіщо ви говорите тоді, що це законно?
Не.
Ви ж зараз програєте по всім фронтам.
А як законно,
Ніяк. Законно, я вам пояснив, є процедура на території України.
да?
Проводиться референдум по процедурі України.
Как?
Є процедура по Конституції України, як проводиться референдум. Можете відкрити, почитати. І потім, після підбору голосів, уже все стається результат.
Ну, так хорошо.
Голосів повинно бути більше 100 тисяч, не менше, ніж 100 тисяч.
Вот смотри.
Але не пам'ятаю, скільки областей треба, щоб було доєднано.
Хорошо. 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 Вот смотри. Если ти за Україну, а твій друг буде не за Україну, а за Росію. І що ти будеш з ним робити?
Пошлю того друга вслед за руським кораблем.
Да?
Так.
От пошлеш ти, да?
Так.
От пошлеш ти, да?
Так. Ну, в мене таких, слава Богу, друзів немає.
Ну і толку ти. Ну, понимаешь, вот мозгів, потому що у вас мозгів нема.
Ну, баранки гну.
Понимаешь, вот смотри.
Та як же ж мозку немає, якщо ви зараз... Дивіться, як ви зараз говорите юристу, що в нього немає мозку. Я вам зараз тільки що підтвердив, що окупація Криму і анексія Криму – це незаконно. Що окупація території Херсону і Херсонської області – це незаконно.
Що прямим вторгненням на територію іншої держави вони не мають права заходити, російські військові.
Хорошо. Севастополе все стояло. Хорошо.
І це не спецоперація, це війна, тому що спецоперація, як заявляв Путін, не говорить про те, що буде окупація території України. Тобто він зараз сам собі суперечить.
Не, ну хорошо, вот, Путин.
Та ні, а так.
Путін сказав, нахуй, а люди роблять.
Хуйло та. Ну, Путін дав наказ, та.
Почему хуй? Я можу сказати,
Тобто Путін дає, ваш головнокомандувач говорить повну діч, ви йому вірите, а ваші військові, росіяни, роблять.
не, я вот скажу одне.
Кажіть.
Вот нахрена ви вибирали, блядь, это комика, блядь, туда нахуй, блядь, президенты. Ты смотрел?
Щоб отаких, як вас, підгорало. І монобров росла ще більше.
Хорошо. Ты смотрел «Слуга России» фильм?
Ні, «Слуга Росії» не дивився ні разу фільми. Я російські фільми не дивлюсь.
А посмотри, вот почему ты не дивишься?
А навіщо воно мені треба?
Посмотри.
«Слуга Росії»? Є такий фільм?
Зеленський грає.
Хто там знімається?
Зеленський грає.
Зеленський знімався в фільмі «Слуга Росії»?
Да, «Слуга России», посмотри. Ну ты шо нахуй, блядь?
Серйозно?
Ну так набери, «Слуга России». Фильм посмотри. Ну, блядь,
Ви вживаєте якісь наркотичні засоби?
вы что, издеваетесь нахуй?
<laughs> Ні, серйозно.
Ну вот набери, если я тебе брешу. Если я тебе брешу.
Та ви мені по всіх статтях брешете, ви програєте по всім фронтам.
Хорошо, если я тобі брешу.
Ви зараз самі себе зарили.
Я тобі брешу. Набери «Слуга России» фильм.
Нема такого фільму. Є «Слуга народу» фільм, серіал і фільм.
Я смотрю, блядь, а ты нахуй на Украине не смотришь. Я хуею.
Ще раз повторюю, є «Слуга народу», а не «Слуга Росії».
«Слуга народу» фильм.
Так не «Слуга Росії».
«Слуга народу» фильм.
Так ви сказали «Слуга Росії».
Так какая «Слуга России», блядь? «Слуга народу» фильм.
Я під відеофіксацію вам говорю, ви казали «Слуга Росії».
«Слуга народу», я сказал.
Та? Ну під відеофіксацію люди потім будуть дивитися відео.
Я что, идиот?
І, можливо, з Херсону теж подивляться. Та. І покажуть, що ви ідіот.
Не, ну, понимаешь, я идиот, что ли, блядь?
Я вас вже... Та, ви ідіот.
Вот если ты не смотрел, если ты на Украине не смотрел этот фильм, почему
Я в Україні, на Україні я не дивився.
на Украине?
Ну, ви на Україні, я в Україні.
На Украине.
Ну, ви на Україні, та, а я в Україні.
А, ты в Украине.
Так, водночас від вас.
Да.
Ви на Росії.
А почему? А почему? Нет, в России.
На Росії.
Нет, в России.
А чому тоді не в Україні?
А почему ты неграмотный такой?
А чому ви не грамотні, коли говорите те, що на Україні?
Так ты пойми, если в России, так, если в России, да,
Чому на Україні, а в Росії? Де логіка? Правопис російської мови, читайте, правила дивитеся, потім кажіть, чи в Україні, чи на Україні, окей? Чи правильно Україна, чи Україна?
хорошо. Вот ты смотри, ты учил.
Та я вже дивлюся вже 10 хвилин. І нічого конкретного не можу почути від вас.
Не, хорошо.
Ви повністю говорите повне лайно, яке не має ніякого взагалі...
Ну хорошо. Вот я в школе учил. У нас була это українська мова, українська література, російська мова, російська література.
Коли ви вчилися в школі? При совку?
А когда? А почему вы не учите российскую?
Ну.
Ну хорошо.
А я вчився вже в українській школі. При незалежній державі.
Ну, хорошо.
Та це добре, згоден.
Ты, например, захотів приїхати в Росію, да?
Не захотів би.
Приїхав, да.
Ну, ви захотіли, приїхали, їдьте, Боже. Не повертайтесь тільки в Україну.
Я 9 год на родині не можу попасти, блядь, загранпаспорт зробив, блядь. Вот потому що ваші ідіоти, блядь. Это Порошенки, хуєнки, блядь.
Та слава Богу, що вас не пускають.
Всяка хуйня,
Слава Богу, що вас не пускають. Я радий, я щасливий, що таких, як ви, на території України немає.
Ну, та я вже заїду в Крим. Крима я вже заїду, спокійно.
В Україну?
Спокійно.
Серйозно?
Да.
Хто вас пропустить?
Херсонську область, скажем так. Російська.
На територію, де окупована частина території?
Да.
А як відвоюють, що будете робити? Не будете більше заїжджати?
Ну, окуповано.
А як Крим відвоюємо, будете заїжджати?
А почему мы не Почему вы, вот вы, да, вот,
Як Крим відвоюємо і Херсонську область повністю зачищимо від окупантів теж, будете заїжджати?
хорошо, почему, хорошо, почему, вот Херсонская область, вы говорите, окупована, а почему ви пенсіонерам не даєте гроші, нічого не даєте?
І ви говорите це сидячи в Москві, запитуєте, чому ми не даємо.
Почему ви не да, да, почему ви туди гроші не даєте?
А ви ж... Дивіться, ви не знаєте повної картини, ви взагалі нічого не знаєте і запитуєте повну діч якусь.
Ну, так люди, люди, скотини, що ли?
Ви сидіть собі в Москві, живіть собі, а про Україну взагалі не говоріть.
Вот, я живу, суки, тут, внуки, ты, блядь,
Яке вам діло до України? Яке вам діло до українців, скажіть, будь ласка?
а почему, вот ответь мне, почему,
Яке вам діло до українців? Це останнє запитання моє, і я пішов. Яке вам діло до українців?
как, як яке діло? Потому що я родився там.
І що?
І що?
І ви в Москві зараз сидите і говорите те, що Україна винна в тому, що Путін почав спецоперацію на території України, хоча це війна.
Да, і що? От звісно, Україна. Войну никогда не.
І те, що Зеленський винен в тому, що прийшов, щоб Вова Путін дав наказ своїм собакам зайти на територію Херсону і окупувати її.
Хорошо. Вот я последний. Хорошо. Хорошо. Вот я тебе последнее скажу.
Давай.
Вот смотри, никогда Украину, Белоруссию, Россию никогда нельзя разлучать. А вы, мы це Европа, Нахуй.
Можна. І потрібно робити. Ми ніколи вже не будемо ні з Росією, ні з Білорусією.
Пиздуй. Пиздуй сюда, нахуй.
Тому що коли білоруси підтримують прямим вторгненням на територію України і дозволяють росіянам зайти на територію України з території Білорусії, ну це повна діч.
Чемодан, Європа. Понятно. Ну, так понятно, що, допустим, ми вже братями не будемо.
Так слава Богу, я тільки й надіюсь, що ми не будемо братами.
Ми братями.
Живіть свої клоаки і все.
А це Європа. А Європа вас хоче?
А яке вам діло до Європи?
От вас хоче Європа?
Яке вам діло до Європи? Ви сказали останню фразу, скажете.
Да, смотри, останнє я тобі скажу.
Все, зливайтесь. Це вже було останнє те, що ви сказали.
Завтра ми ми, тому що
Вам ні до якого діла до України і до Європи. Забудьте про Україну і про Європу.
нахуй Білорусь.
Сидіть в себе в підарашки і думайте, що ви робите, і все. Все, звалюйте, ви не цікаві.
Гараж.
Звалюйте.
А, ти скільки зарабатываешь?
Кнопку далі нажміть і звалюйте. Ви злитий 200-й.
Скільки зарабатываешь? Скільки зарабатываешь?
Кого?
Зарабатываешь, бабку, сколько?
Дуже багато. Всі мої. Неважливо.
Та як не важливо.
Ну ось так.
Я тобі
Мені не важливо, скільки ви заробляєте.
можу сказати.
Давайте, зваліть, ну ви вже не цікавий, дід.
40 тисяч заробляю.
Ну з моноброву, ну давай. Дід, звалюй, ти вже 200-й, ну серйозно.